двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Цей день встановлено указом президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Сьогодні у Кременчуці біля пам'ятного знаку Героїв АТО вшановували пам'ять героїчних захисників України.
Від імені всіх захисників, які боронять зараз державу, я хочу вклонитися всім, хто має відношення до спротиву агресору, та пам'ятати всіх загиблих за нашу Україну.
За вісім років війни у боротьбі за Україну віддали своє життя тисячі українських синів і доньок. На жаль, серед них і багато кременчужан, але їх подвиг та слава ніколи не будуть забуті.
Ця війна триває вже три тисячі сто одинадцять днів. І дуже-дуже багато загинуло хлопців і дівчат за нашу вільну, незалежну, соборну Україну. Поки ми пам'ятаємо їх, наші герої і геройки живі, і вони поряд з нами, і вони тримають небо над нами, над Кременчуком, всією Україною.
Сьогодні три родини загиблих кременчужан – Носенки, Кирилови і Шевченки – отримали пам'ятні барельєфи від українського волонтерського проєкту «Ікона пам'яті», що створила відома українська художниця Олена Карамушко. Ці ікони сьогодні освятили українські священнослужителі.
Весь час точиться боротьба між добром і злом, між життям і смертю. Ця боротьба дійсно спонукає нас постійно переглядати наше життя в буквальному сенсі цього слова. От за оці останні вісім років, як ми сприймаємо життя, якими мірками ми користуємось, поділяючи на своїх і чужих, що стає в основу розуміння добра і зла.
До пам'ятного знаку Героїв АТО як шана пам'яті загиблим присутні поклали квіти і вшанували героїв хвилиною мовчання. Віримо, що скоро настане день нашої перемоги над ворогом, і кожне ім'я загиблого героя буде вписано в нашу історію золотими літерами. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.